Бивша жінка записала на брата дитину без його згоди. Розлучені були, з перших днів жила з іншим. Дивіться, не можна записати дитину на чоловіка без його згоди, окрім деяких випадків. Так ось у вас тут в коментарі ключовий момент оцей: бивша жінка. Значить, по закону, якщо дитина народилася протягом 10 місяців після розлучення, 10, не 9. Чому 10? Тому що вагітність в середньому триває 38-42 тижні. 42 тижні – це більше, ніж 9 місяців. Саме тому законодавець мислить як? Якщо вони навіть в останній день свого шлюбу могли зробити зачаття цієї дитини, то протягом оцього строку 10 місяців після розлучення дитина автоматично записується на колишнього чоловіка. Тобто батьком буде записаний колишній чоловік, і згоди його на це не потрібно. Так само, як і в шлюбі, коли жінка знаходиться, батьком записується чоловік офіційний. Так і 10 місяців після розлучення батьком записується офіційний чоловік. Тільки в такому випадку ця бивша жінка могла, не запитаючи згоди, записати на брата дитину. Тому для того, щоб вам зрозуміти, юридично ваш брат має права та обов'язки щодо цієї дитини, вам потрібно подивитися на дату народження дитини і на дату розлучення. Якщо він вважає, що це дитина не його, або точно це знає, що цього ніяк не могло бути, йому потрібно подати до суду позов про оскарження батьківства і про виключення його із свідоцтва про народження з графи «батько». Це реально зробити, тому ось така історія. У всіх інших випадках, крім того, коли чоловік є офіційним чоловіком, у нього шлюб з цією жінкою, або розлучення було не так давно, так? Просто так записати чоловіка батьком неможливо. Чоловіка, з яким немає шлюбу, неможливо. З чоловіком, з яким пройшло більше 10 місяців після розлучення, неможливо записати батьком без його згоди. Така історія.